В нім жити вмерти прагну. Живий Ісус у храмі тім, живе під видом хліба. Він мою душу живить ним, що жила для неба. Відданим серцем вірю в те, чого навчає церква мене, в ній жити вмерти прагну. Відданим серцем вірю в те, чого навчає церква мене, в ній жити вмерти прагну. Хрещені присягну я раз служити Богу щиро, слухати церкви повсякчас, святі тримати вірі. Дякую, Боже, я тобі, що храм святий відкрив мені, в нім жити вмерти прагну. Хай благословений буде Бог наш і Отець, Господа нашого Христа Ісуса, дарував нам життя нове, бо Він милосердя повен. Помилуй м'я, Боже, з милости Твоєї, з великого милосердя Твого зітри мої провини. Омий мене повнотою від вини моєї, очисть мене від гріха мого. Хай благословений буде Бог наш і Отець, Господа нашого Христа.
Ісуса, дарував нам життя нове, бо Він милосердя повне. Провини бо мої я знаю, і гріх мій завжди передо мною. Тобі, тобі єдиному згрішив я, і зло на очах твоїх учинив я. Хай благословений буде Бог наш і Отець, Господа нашого Христа Ісуса, дарував нам життя нове, бо Він милосердя повне.
До нашого Небесного Отця, який з Духом Святим воскресив свого Сина з мертвих, занесімо наші смиренні благання.